Бажаю здоров'я всім. Мої підписники і не підписані. Сьогодні у нас на огляді на сьогоднішній день доволі нечастий гість. MJ це у нас Yamaha Majesty sg 15 j 250-кубовий макси скутер. Останнім часом вони вкрай рідко приходять, застан я взагалі мовчу. В мене вона була останній раз, я навіть не пам'ятаю коли. Раніше рочків 5, мабуть, назад, вони приходили доволі частенько. І Моделька була одна із самих популярних. Ось Зараз її зустріти. ну, Скажімо так, це рідкість. Тим більше, щоб вона була в от такому стані, в оригінальній фарбі. Звичайно ж, я її не пропустив. І ви маєте шанс придбати, так як Маджесточка. Уже, скажімо так, не часто буде з'являтися, так як вони закінчились давним-давно випускатися, але навіть і на сьогоднішній день вони мають е доволі гарний дизайн, сучасний, скажімо так, і привабливо виглядає 250-ка, вона інжекторна. Ну і такий е один із найцікавих Ну, Звичайно, Honda більш поширена. Так, колір у, нас, колір у нас, скажімо так, якщо дивитися, він більш синій, якщо на камеру, камера передає ближче до фіолетового, такий незвичайний, незвичайний гарний перламутровий колір. У скутерочка тут у нас якихось дві, бачите, два виріза була, скоріш за все, або спинка, або кофор. От, прийшла вона отак, Японці познімали. Так само прийшла в мене Forza MF-10, скоро буде відео реально дуже-дуже цікавому стані з вихлопом БІМС і так далі. І хто хоче не пропустити, підписуйтесь. Будуть цікаві відео. Так, Majesta. я не пам'ятаю, яких вона років. До речі, давайте почнемо з сидіння. Сидіння залишилось оригінальне. Є невеличкий дефектик, бачите, така типу, потряпенка порізик, але повністю все все, все, ціле сидіннячко залишилось. Ключик у нас тут звичайний, в ліву сторону відкривається замочок. Ну, єдине, що це гніздечко зелененьким підсвічується. Так, Звичайний, звичайний ключик. От хочу подивитися рік випуска, чи є тут на сидінні На сидінні у нас немає, як у Джогів. Так, під сидінням у нас коврик, оригінальні зеркала. От, багажничок такий на два шолома або на мішок картоплі. Ну, Багажник реально величезний. От Рік, я навіть і не знаю, чесно кажучи, де тут глянутий рік hg 15 j Гляньте, в яких районах вони випускалися. В принципі, взагалі, для мене рік по техніці взагалі не цікавий. Мені важливий стан скутера, Тобто, щоб вона була ціленька, живенька, з адекватним пробігом, а рік то вже таке. Діапазон випуску, ви можете подивитися, тобто чероки випуску. Давайте йдемо по порядку. Задня гума. Гума задня у нас абсолютно новесенька. Стоїть тут розмір гуми 100, так, 150 на 70 на 13. Так, да, вірно. Гума називається у нас данлоп ранскуд. Гарна якісна дорога гума, коштує грошей. У нас, звичайно ж, два амортизатора, таких гарненьких, потужних два амортика. На Маджесті, до речі, два фільтри. Один зліва тут знаходиться, ну і інший маленький справа. Звичайно, у нас гальма дискові, задні, передні, диск задній. Ну, Оцінюю взагалі практично без зносу. Ну, Відсотків 10% це там максимум. Хоча, як новенький диск, гальмівний задній є ручний стояночний. От, По пластику він, як я й сказав, в оригінальній фарбі, де не де є невеличкі крапочки, взяти якийсь олівчик, в колір підфарбувати, я, чесно кажучи, такого навіть і не підберу. От, Лишаю це вже на клієнта. Йдемо далі, ліва частина без питань, без подряпин, без дефектів. Взагалі як новесенька ліва частина. Стан варіаторів, звичайно ж, як завжди, я показую, дивіться в кінці відео. Бокова підножечка. Так, місце для ніг пасажира. Місця тут більш ніж достатньо. Так, бак. Бак чистенький, до речі, у них часто буває проблема з баком, це якби поширене явище і причому дуже бак тут металевий, буває ржавенький. Так, справа у нас бордачок доволі такий немаленький не і зліва під ключиком, лівою рукою незручно. Так. А як він там? Ні, не так. О, ну і тут багатезне місця, він під ключиком. Якось, чесно кажучи, я ще не сильно в курсі, як він там працює, але якось працює. Так, далі, це у нас ручний стояночний, стояночний гальма. У нас в Маджесті е з підігрівом рук. Я вам скажу, що це. Доволі дорога штука з регулятором, тобто ручечки з підігрівом. Отак От у нас виглядає кнопочки. Все ціленьке, все живе і причому дуже живе. Так, зараз глянемо, що у нас там приборочка показує. Блін, як ж мені незручно лівою рукою, як не моя. Так, аварійка, що у нас 20 511 кілометрів пробігу. Йдемо далі. Вітрове високе скло. Скло, чесно кажучи, дуже гарне і таке в чудовому стані прийшло, скажу, відмивав я його довго. Так як Маджеста приблизно десь якихось там 9-11 років відполіроване, гарне світле скло. Так, моделька у нас SG15J, ліва частина пластика також в ідеальному стані. Взагалі, отак, якщо б глянути, ну, реально таких нечасно Побачиш так, вилочка навіть цілесенька, не тече нічого. Передній диск також живий, абсолютно живий. Відсотків 5-10 зносу це максимум. Передня гума також в стані нової. Передня у нас стоїть ССТ Chinchin 70 14 Заднє 13 колесо, переднє 14. Так, На крилові також немає дефектів, подряпин взагалі. Мордочка фари. Взагалі по пластику тут виключно ідеальний стан. Я ж кажу, що я давним-давно таких не бачив, щоб вони були отакі ціленькі. Буквально десь на полосочках знизу, на косиночках, 2-3 таких незначних подряпинки і все. А так, супер стан. Права частина так само. Навіть в оригінальній фарбі накладка глушничка залишилась, в основному вони подряпані і причому дуже пошкоджені приходять, так як зараз вони везуться знайти в такому стані Максі скутер. Це, ну, Зараз маленькі скутерочки приїжджають по пластику, ну геть стані, в якому хочеться заплакати, а знаєш, що, дивіться, от тут є подряпенка, бачите, десь. Ну і в принципі на весь скутер. І отут дві, три, три крапочки і все. Це на весь скутер, от таких три невеличких дефекта. В загальному вигляд, ну як новенький має скутерок. Стан варіаторів, звичайно ж, в кінці відео дивіться. Пробуємо його завести. Оооо Що у нас акумулятор сів Капається Сів акумулятор Ну добре, зараз заменю акумулятор Пробуємо далі буде либо... Блін погано штутки кстатера немає, й-мою Ай, жалко зараз Прийдеться замінити акуму. Так, замінив акумулятор, при тому, що поставив я до цього новий. Просто бувають такі акумулятори, які от... нові з коробки, вони сівші натягнуть. Маджестер. Так, дивіться, вона холодна, рівно 1,9-1,8 прогрів має бути. Так, Температура двигуна бачите, показує на, на низу. От температура двигуна датчик бака, пробіг ну і звичайно подорож. Тут у нас приборочка. Гарна робота двигунчика, ніяких зауважень взагалі питань у мене не виникає. Красиво звучить меджисто. Так, по оптиці. А, жов... жовтенькі і оранжеві поворотнички. Світло працює, так, перевіримо дальній і ближнє світло. Працює, ближній і дальній. Так, підігрів рук. Обов'язково треба перевірити, це, скажімо так, актуальна і потрібна штука, і коштує вона мінімум від 70-80 доларів, якщо ви десь знайдете оригінальну, ну, це без установки. Тобто от така корисна функція коштує в районі 100 доларів. Так, ну в принципі все. Гарно звучить двигунчик питань. Абсолютно немає. Холодний, зараз його прогріємо і поїдемо кататися. Давно я не катався на маджесті, От. так що, кому цікаво, посилання на тест-драйв буде внизу під відео, гарна. Ціленька, якісна техніка японська, так що встигніть придбати кому цікаво. Всім дали покупок. Привіт, хлопці і дівчата. Так, сьогодні у нас стан варіатора Yamaha Majesty 250 Так, З пробігом 20 тисяч кілометрів. От показую тарілка варіатора, в якому стані, дивіться, в чудовому, прекрасному. Без носу, без дефектів взагалі. Далі у нас задній варіатор. Задній варіатор, також колодочки в ідеальному стані. Дивіться, всі абсолютно. По варіатору питань нема. Трошечки є невеличке, невеличке окислення. я їх завжди приберу. Це нормальне явище і воно так має бути. Це у нас передній варіатор. По роликах дивись, 2, 4, 6, 8 роликів на 6. На маленьких 6. Так, по варіатору також все супер. Дорожечки цілі, все, все вогонь. І по самому варіатору також. Все як дзеркало, без ніяких питань. Навіть бачите, достав тулочку, все змащено, Сальничок, всі діла, все ціленьке повністю. Так, ремінь варіатора, також оригінальний ремінь Yamaha, по ремньові також немає питань. ну Абсолютно новенький, Ну і ролики варіатора також цілі, також без носу, але щось, щось сильно вони легенькі на мою думку. Скоріше за все, зробили на старт. от На набор швидкості. Так що це все якби, в принципі індивідуально. Хто хоче максимальну швидкість, хто хоче по набору, щоб була краща техніка, той ставить собі які захоче ролики. ну і Слайдера, трішка заднього варіатора, так що по кришечці варіатора повністю все в і стані.